Сергій Місевич загинув 30 жовтня під час повномасштабного вторгнення на Херсонщині. Чоловік був командиром артилерійського дивізіону. Він підірвався на міні. До цього Сергій був на Майдані під час Революції Гідності. У 2014 році пішов добровольцем у АТО та згодом підписав контракт із Збройними силами України.
Знаю я його з 2014 року, ми разом починали бойовий шлях. Що я можу сказати? Це взірець, людина, взірець порядності, патріотизму, духовності. Ми з ним дуже близькі. Ми постійно зустрічалися. Раз в рік організовували зустріч побратимів і піднімали прапор бригади на найвищих точках Карпат. І от ми не встигли підняти на всіх 10, на 8 ми підняли, ну, будемо піднімати тепер без нього.
Сергій Місевич – колишній викладач юридичного факультету Чернівецького національного університету. Чоловік навчав теорії прав людини. Також військовий мав фах богослова, був служителем Православної церкви України.
З Сергієм я знайома дуже давно. Якщо говорити про нього як колегу, то це 19 років. Це 19 років, і крім того, я маю честь назвати його і своїм другом. Ви знаєте, це справді унікальна людина, справді, тому що знаходити час для всіх, для всіх добре слово, і разом з тим мати таку мужність і такий патріотизм, який мав Сергій, ну, це надзвичайно. І великий сум за тим, скільки студентів з ним не познайомились.
Сергій ніколи не думав про ту їду, яку треба їсти тепер. Він думав про те, що будуть їсти люди завтра. Що буде в країні завтра.
На парах Сергій Місевич зі своїми студентами міг говорити не лише про юриспруденцію. Вони часто обговорювали політичний та військовий стан країни, розповідає його студент Дмитро Дуднік.
Пам'ятаю, особливо, коли я поступив на перший курс юридичного факультету, у нас як була, така, можна сказати, вступна кампанія, і виступав Сергій Васильович. І він запам'ятався своєю промовою з приводу того, що ми мусимо боротися за свою державу, ми мусимо знати, зобов'язані знати, хто наш справжній ворог, що це москальщина. Вони ведуть загарбницьку війну, і ми мусимо протистояти цьому.
У військового залишилась донька. Цього року вона вступила на перший курс у виші. Даніела Латковська, Назар Волошенюк. Новини Суспільне. Чернівці.